І всім привіт! З вами Дарина. І сьогодні вже аж третя серія з гри Анімешка, яку я не можу пройти за скільки часу. Я вчора вам зробила таке невеличкий огляд на гру. Показала вам всі можливі такі прикольні штучки в грі. Так, і ще раз, хто не дивився дві серії, показую, як я вмію бити в повітрі. Оп, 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 оп. Я можу три рази вдарити в повітрі. Ага. Так, приземляю її. І коли вона приземлена, її краще бити. От, опа, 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 опа. Та-та. Так, ще один якийсь солдат. Це лицар, хай буде. Пишіть в коментарях, як ми назвемо їх. Тому це до мене причепився, так акуратно йдемо. От як ми назвемо цю летючу дівчинку, яка фіолету, яка нам заважає, монстрик. І як ми назвемо великого чорного лицаря і звичайного. От просто. І цю дівчинку гарну. Може, Мавка назвемо. То не знаю, є такий фільм чи мультфільм, я вже забула. Мавка, лісова мавка. Хто не знає, може почитати в інтернеті. От. А давайте її Мавка реально назвемо, ця така квітуча, вона вся така гарна. Так, давайте подивимося, що там. Ага, а там я не розумію, що я зробила? Боже мій, це що за батл? А?
Сильно не кричи.
Боже мій, це що таке? Я дісталась до цього місця. Ага, Боже. Перші, я не марно записую третю серію, як я бачу. Це бос, бос, це якийсь бос, напевно. Це, може, якийсь батл ігровий. Так, давайте. О, давайте просто будемо оббігати великі кола, а потім їх бити в якийсь такий добрий момент. Так, головне зараз їх вдарити. От, вже когось. Ай! Мене вдарили. Так, давайте. Великого лицаря, там такого найсильнішого монстра, залишу на потім. А зараз головне інших побороти.
Та й, ей. Я. Ой, ні, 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 ні. Я зараз програю, ви бачите? От краще б ці краплинки були не якимись там тупими краплинками або ці сердечки, а серцями, ну, моїми, здоров'ям моїм. Я сподіваюся, тут є. Ага. Ай, так. Ой. Так, ну добре, але я вже потрошки зрозуміла, що треба зробити. Нікого не будемо просто бити, просто йдемо туди. Все одно нам на всіх. Але те, що я змогла пройти той рівень, я в шоці. Серйозно. Так, я вже зрозуміла, яка там є махльошка. Не в іншому місці ніде не затопити. От, що головне. Так, давайте біжимо. На всіх нам плювати от просто. Ну, хай там стая. Ой-ой-ой. Стая якась величезна йде, а все одно плюємо на всіх. Так, наша лісова мавочка, як ми вже її з вами назвали, іде вперед. Та. Так, знов будемо зараз туди зазирати. Так, як це я зробила? Як я тоді це зробила? Я якось високо пригнула. Ай. Ай. Так, почекайте, я щось зібратись треба. Ну, добре. Нам головне те, що я показала, що у нас там зверху вам. Так, головне зараз не впасти. О, ага. Я через те, що мечем підштовхнулась. Як я раніше до цього не здогадалась? Так, зберемо цю велику краплину. Опа, хай за мною всі ганяються, зараз головне їх побороти. Так, я відчуваю, що я їх не поборю, тому що в мене дуже мало сердець, як ви бачите. Так, ну я ж сказала. Добре, але ця серія закінчиться, знаєте як? Тим, що я поборю тих монстрів, я подивлюсь, що далі буде. Мені дуже цікаво, якщо чесно. Так, запішли ви всі.
Акуратно, акуратно. Ага. Якщо чесно, я не сподівалася такого повороту. Я вже не знаю, скільки там відео записую, але ну, я впевнена, в мене зараз дуже багато сердець, тож я, ну, в мене повні серця. Мене. Опа. Я думаю, зараз я їх поборю швидко. Так, перша є, перша є. І мене ще ніхто не поборов. Досі, досі ніхто мені удару не наніс. Друга, друга, друга. Так, є, є, ми молодці. Так, більша краплина. У неї в одній великій краплині 5 ще маленьких краплин. Так, борем цього, трошки підстрибнули ми, ну нічого. Так, отак, борем їх, борем. Так, ще великан лишився. І все. А, опа, опа, опа. Ну, я всіх зібрала, вбила. Я думала, тільки буде один рівень, я пройду. Обманули мене. Але зате я тепер знаю, що тут. Там, давайте подивимося, може, реально можна кудись ще піти, спуститись. Ні? Ні. Ну ні. Добре, давайте за. А де квіточка? Ага, он якась квіточка, будемо біля неї прощатись з вами. З вами була Дарина. Наша лісова мавочка. Та, і я дуже рада, що дізналась, що ось що отут знаходиться. Та, я теж дуже рада, мавка. Така гарна квіточка, ця гра, ці боси всякі. Дарина, звісно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я дуже здивована, що я пройшла цей рівень, і дуже зла через те, що я раніше не могла здогадатись. Все, дякую всім за перегляд. Всім па-па!